Доброго дня! Представляю вашій увазі м'яку іграшку «Зайка». Ця іграшка рекомендована для дітей віком від трьох років та старше. Виготовлена вона із трикотажного полотна та живиться від батарейок, що знаходяться всередині. На кожній лапці у зайчика є казки.
Гуси-лебеди.
Гуси-лебеді,
Жили мужик да баба. У них была теремок.
теремок,
Стоит в поле теремок, колобок.
колобок
Жили-были старик со старухой, репка.
та ріпка.
Посадил дед репку и говорит: расти, расти, репка
Щоб зупинити казку, треба знову натиснути на кнопку. Якщо ви захочете прослухати продовження, знову ж таки доведеться натиснути на ту ж лапку.
сладка, расти, расти, репка крепка.
На вушках є клавіші, які допоможуть малятам вивчити цифри від нуля до дев'яти.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, ноль.
На животику ж є різноманітні геометричні фігури.
Овал, ромб, треугольник, прямоугольник, звезда, квадрат, круг.
Та це ще не все. Наш зайчисько працює у двох режимах. Для переходу потрібно натиснути на квіточку, що є на животику. Тоді вашу дитину розважить чотири пісеньки замість казок.
Вот оно какое наше. Ничего на свете. Чунга-чанга, синий небосвод. Чунга.
А замість геометричних фігур малюк почує кольори, у які вони розфарбовані.
Фиолетовый, синий, голубой, зеленый, желтый, оранжевый, красный.
Цей зайчик принесе не лише гру і забави, а й навчить рахувати і не тільки.
Помощь маме, зайка-знайка, и на радость малышу. Ну-ка кнопки нажимай-ка.
Все, что знаю, расскажу. И про цифры, и про формы, и про разные цвета. Я пою и знаю сказки, например, про колобка.
Зайка для вашего знай.